Ну, я думаю, що так як категорія, ну, одна з самих популярних, 67 кілограмів, я думаю, що цей бій буде за або тимчасового чемпіона світу, або за настоящого чемпіона світу, тому що, ну, в тій категорії там Мані Паквіао і багато інших боксерів, вони там всі признані суперчемпіонами, вони свої пояса лишають і боксують тільки за гонорари. Тому, ну, я думаю, що цей бій буде, тому, ну, в Америці ж не популярно, так як в Європі там інтерконтинентальні титули, там, чи якийсь там, ну, тимчасовий чемпіон світу, чи там суперчемпіон, да, вони проводять поєдинки, або за офіційного претендента. Тобто, ну, одне з двох варіантів: або за чемпіона буде бій, або за право, хто буде боксувати за чемпіона світу. Одних із тих варіантів. Версія, ну, я не знаю, WBC може бути, тому що Берто був по WBC чемпіоном світу. Зараз є чемпіоном світу Майвезер в тій категорії, по тій версії, але так як Майвезер признаний суперчемпіоном, то той пояс зараз рахується вакантним. Тому, скоріше за все, може бути і за цей титул. Ну, тобто, все час покаже, все залежить від того, як я відбоксую наступний поєдинок, і вже тоді, ну, тобто це може бути на протязі 2 місяців два поєдинки зразу. Тобто відбоксую і через 2 місяці придеться знову боксувати. Тому, тобто, то, що була велика перерва між боями, я рік не виходив на ринг, тому мені треба провіритись, ну, відчути суперника.
Вечір боксу я ще питав, що за вечір боксу?
Тому що якщо не знайдеться опонент на центральний бій, тобто титульного поєдинку, там може бути і центральний поєдинок Джонсон, такий є в 90 кг, теж боксер Дона Кінга, можливо, він або в 70, 81 кг, той, що зараз буде з Ардеєм боксувати, Клоуд, може, він буде головний бій боксувати. Тобто зараз ще не визначено. Програма тільки запланована, а хто конкретно буде, ще невідомо.